Доброго дня, шановні колеги. Я хотів би, перш ніж відповісти на ваше запитання, зробити деяку презентацію нашого територіального управління БЕБ Полтавської області, взагалі розповісти, чим БЕБ займається та які досягнення вже ми намоглись зробити за минулий період. Бюро економічної безпеки – це центральний орган виконавчої влади, що займається протидією економічної злочинності. Однак це не тільки в чистому виді правоохоронний орган, а ще спеціальний орган виконавчої влади, однією з функцій якого є аналітична функція, яка закріплена законодавчо. В чому вона полягає? БЕБ виявляє зони ризиків в економіці та надає свої пропозиції для їх усунення. Крім того, бюро протидіє вчиненням правопорушень, що посягають на економічну безпеку саме держави. Йдеться про правоохоронну складову. Основні функції органів БЕБ – це захист публічних фінансів, сприяння розвитку легального бізнесу, детінізація національної економіки, поліпшення бізнес-клімату, впровадження міжвідомчих алгоритмів взаємодії для забезпечення безпеки країни. Територіальне управління БЕБ Полтавської області зареєстровано в грудні 2022 року. Перші детективи та аналітики почали працювати з лютого 2023 року, тобто з початком нового бюджетного року. Однак через військовий стан та недостатнє фінансування створення теруправління значно затягнулося. На сьогодні штат територіального управління укомплектований наполовину. На зараз територіальному управлінню БЕБ у Полтавській області працюють працівники з різним досвідом освіти та роботи. Зокрема, ті, які раніше працювали в органах прокуратури, органах Національної поліції, ДБР, фіскальної служби. Основні сфери економіки, в якій працює територіальне управління БЕБ, це податкова сфера, санкційна політика щодо держав Російської Федерації та Республіки Білорусь, відшкодування ПДВ, податку на додану вартість, гральний бізнес, бюджетна сфера, дуже важлива, грошово-кредитна або інвестиційна сфера, енергетичний ринок, підакцизна сфера, митна сфера тощо. Аналітики у своїй роботі використовують ризик-орієнтований підхід. Такий підхід передбачає виявлення ризиків в економіці та здійснення відповідальних заходів щодо їх усунення. Тобто така мова йде по профілактику правопорушень в сфері економіки або правопорушень, що посягають на інтереси держави.
Для ефективної протидії економічної злочинності важлива також відповідальна реакція регуляторів та контролюючих органів на рекомендації аналітиків БЕБ, налагоджена взаємодія з ними та повноцінний доступ до відповідальних баз даних. Наразі в цих питаннях є складнощі як в юридичній площині, так і на практиці. Також до цього часу не врегульовано питання реакції державних установ на рекомендації аналітиків бюро. Тобто за результатами аналітичних досліджень, в разі виявлення ризиків, працівники територіального управління БЕБ направляють саме рекомендації. Не визначена її обов'язковість чи відповідальність за невиконання рекомендацій. Тобто наші листи мають роль рекомендацій, і дотепер не врегульовано, чи обов'язкові наші рекомендації до виконання керівниками, розпорядниками бюджетних або інших грошей. Аналітики працюють над виявленням і відпрацюванням ризиків, що шкодять економічним інтересам держави. Джерелами інформації слугують інформація від детективів чи інших правоохоронних органів, чи контролюючих органів, моніторинг системи публічних закупівель, Прозоро, інформаційні ресурси та бази даних, інформація ЗМІ. Готові результати аналізу ризиків – це аналітичний продукт. Задля попередження скоєння кримінального правопорушення суб'єкту господарювання надсилається лист з рекомендаціями щодо усунення виявлених ризиків. Щодо результатів цієї роботи. Аналітиками ТУ БЕБ по Полтавській області складено 14 аналітичних документів та виявлено ризиків на суму понад 945 мільйонів гривень вже за минулий період цього року. З метою упередження втрат держави співробітниками управління направлено 23 рекомендації та вже упереджено безпідставних розтрат бюджетних коштів на суму 165 мільйонів гривень. Крім того, працівники теруправління входять до складу робочої групи «Прозорість та підзвітність» при Полтавській обласної воєнної адміністрації, що дає змогу співпрацювати з іншими правоохоронними органами та посилювати роботу у сфері доцільного використання бюджетних коштів. Щодо правоохоронної складової, через недоукомплектованість управління для оперативного супроводу залучаємо працівників інших правоохоронних органів, але слідство здійснюється лише нашими детективами. На сьогодні БЕБ не є єдиним органом з розслідування економічних злочинів, це визначено Кримінальним процесуальним кодексом України, тому є нагальна потреба більш чіткого розмежування підслідності. Підслідність БЕБ визначена у Кримінальному процесуальному кодексу України. Це загалом понад 22 статті Кримінального кодексу України.
Верховною Радою прийнято закон про внесення змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексу України щодо криміналізації контрабанди товарів, яким, зокрема, розширена підслідність органів БЕБ, надано право здійснювати досудове розслідування кримінальних правопорушень та контрабанду товарів. З початку роботи підрозділу детективів над найпоширенішими статтями досудового розслідування були ухилення від сплати податків, заволодіння бюджетними коштами, незаконний обіг підакцизних товарів та інше. За цей рік детективами територіального управління БЕБ Полтавської області закінчено 34 кримінальних провадження. Ще 69 перебувають на досудовому розслідуванні. Із незаконного обігу вилучено підакцизних товарів на суму понад 98 мільйонів гривень. Припинено роботу трьох цехів із незаконного виготовлення тютюнових виробів. Загалом, за результатами роботи у підрозділу детективів, понад 26 мільйонів гривень збитків державі відшкодовано до бюджету у ході досудового розслідування. Це вкратце інформація про те, як створювалось територіальне управління БЕБ в Полтавській області, які на зараз ми бачимо, яку проблематику бачимо, які результати вже досягнуто і то, чим ми плануємо робити в майбутньому.